І всім привіт, друзі! З вами Maksen та Марк.
Всім привіт!
І як ви могли зрозуміти, ми сьогодні граємо в виживання на одному блоці з Марком. Ну, перед початком відео ви поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Ось так от. Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо наше виживання поки що на одному блоці. А потім це буде цілий острів. Вам гарного перегляду! Ну а ми починаємо! Так, що ж, наш перший.
<laughs> Да?
Ось. Так, це було не дуже момент.
Я
Тут потрібно не сильно на краю стояти. Марк, відійди трішки.
На землю. Чекай, на землю.
А, давай, давай, постав землю збоку.
Марк. А, точно.
Збоку постав землю.
Чекай, дай.
Так, і будемо просуватися. Стаємо сюди. Ось, все, супер. Ставай збоку, отак.
Чекай. Я трикутничок такий зроблю.
Так. Давайте ламаємо. Перший блок щось трішки був не сильно везучий. Так, що у нас? О, так, це добре, насіння.
Що там впало?
Тако, давай зараз потім посадимо. Давай ламаємо далі. Опа, свиня, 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 це добре, добре, стій, свиня, свиня, почекай, почекай. Так, друзі, ми копали з Марком, і тут прийшов родич Артема Нуба. Так, а ну що ж, Марк, давай постав платформу. Як його ж назвати? Давай давати кожній тварині, яка зіспавниться на цьому острові, ім'я. Ні-ні, чуєш? От сюди постав, щоб він туди йшов. І не впав часом. Назвемо його Джордж. Все. Так, друзі, продовжуємо копати. Марк вже накопав 18 блоків, а я накопав 0.
Вроді копали разом, але щось не сильно повезло. Так, Джордж, ходи сюди. Давай посадимо дерево. Друзі, в цьому виживанні ми плануємо
Maksen, тут сундук.
зробити, я бачу, зробити його класним. О, курочка, ціпалета у нас дві ціпалети.
Дві ці палети.
Так, дві ціпалети у нас є. Один Джордж, ціпалета і... Ну і отого створіння, яке копає. Так. Ну що ж, сьогодні, друзі, ми попробуємо розвити наш острів. Ось. І дойти до нового левелу. Так, що у нас тут відро з водою?
Maksen, не кради в мене сундуки.
Марк, розстав, будь ласка, блоки, щоб наш острів був більший.
В бік прямо.
Вбік, вбік, отуди.
Ось сюди.
Так, бо я блоків взагалі не маю. Я, друзі, оце от що маю, ото з... Отуда далі, да, там.
У мене ще є 5 блоків.
Давай.
Що тут?
Ні-ні, от туди йди.
Да.
Туди. Чик.
Зараз попробую якось зламати. Не вийшло.
Так, нічого. Зараз дасть мені дерево, ми скрафтимо мотигу, посадимо насіння. Ми маємо воду.
Добре, я грас хватило.
Супер. Давай мені дерево.
Да, зараз.
Угу. Так, крафтимо верстак.
А де тут земля нормальна, типу? Тут просто дві землі похожих.
Ну то нічого. Дивись.
Правильно візьми.
Отут нам добре, що появився ден. Це супер. А воно отут копається.
Угу.
Так, щось наша ціпалета вирішила покінчити з життям.
А що вона впала?
Ні, ще.
Пока.
Так. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо копати. Якщо щось буде цікаве. Джордж! Джордж скинув ціпалету.
Ай-яй-яй.
Дуже шкода. Джордж, який ти все ж таки. Да. Скриня. У нас скриня. О!
Бедрок!
Все, новий рівень, супер!
Це бедрок!
Напевно, далі будуть шахти, печери.
А!
Ти другу ціпалету скинув.
Це не я!
Капець. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо копати. Як буде щось цікаве, ми до вас підключимося. Ну що ж, поїхали далі.
Марк, дай я ще поламаю. У нас вже є якась невеличка ферма, у нас є блоки. Тому ми будемо далі розширюватись.
У мене є три скрині.
Ну, добре. Так, щось я думала, буде новий level, але то. О! Пепа!
Ну, ще Пепа.
Пепа, Пепа! Тепер у нас буде Джордж і Пепа.
О, Пепа!
Все супер.
Я тут ложу речі, щоб якщо я впав або.
О, ні, тільки не дощ.
Ой.
Так, Марк, ти? Знаєш, тут нам зараз не появився якийсь моб.
Угу. Ой, ой, це не слава Богу. О, корова хрю-хрю.
О, корова! Я тут хрю-хрю, му-му.
О, я теж хрю.
Боже! Марк! Ти Джорджа скинув! Капець. Ех, друзі, нашого Джорджа вже з нами нема. Ну, зато є Пепа. Це класно.
Я, получається, живодер. Я скинув вже вроді двох.
Капець. Вже нема у нас ні ці палети, нікого. Марк зі всіма розправляється.
Та, я такий.
Так, що у нас тут? Ну, в принципі, нічого такого цікавого. Так, а ну, відійди, Марк. Я поставлю отут на стінинку.
Да. От. О, яблучко. Я забрав яблучко.
Друзі, в цьому виживанні буде цікаво. Ми тут побудуємо. Молодець.
А що в тебе було?
Гарний хлопчик. Класний лут. Ну, нормальний лут хоча би, Марк.
Дати тобі своє?
Не треба мені давати своє. Молодець, супер.
Звичайно.
Скрафти, будь ласка, лопату і сокиру.
Не можу. Та а.
О, у нас буде тепер ще й вівця.
Зараз. Мгм.
Так, це супер.
А може зробимо нам дім? У мене є блоки, я можу скрафтити дверку.
Ні, нам поки що на це не вистачає блоків. Ми зараз вже на другому левелі.
Зараз я ще тут дещо скрафчу.
Level другий. Це у нас добре. Так.
Що ти хотів, Maksen?
Лопату і.
Лопату. Я ще нам меч скрафтив.
Ну, поки що нам меч не потрібен, але хай буде, дякую.
І мотигу ще.
У мене була ця, як вона називається? Мотика.
Але тепер її немає. Добре.
На Maksen, на мотику.
Поки що будемо. Та мені зараз не треба мати. Ну ладно, хай буде.
Воно мені теж.
Так, маємо вже дерев'яні інструменти, і це добре. Поки що ми не маємо кам'яних, бо так як в нас левелу немає.
О, ціпалета.
Так, в нас дуже маленький острів. Я пропоную зараз його трішки розширити.
Зараз зайду. Зараз я маю
І нам потрібно зараз, Марк, побудувати загін для цієї всієї худоби. Бо вона мене трішки нервує. Ти маєш землю?
47 штук. Звісно, маю.
Так, о, давай, супер. Давай мені землю.
Зараз. На, скидаю.
Що ж, друзі, ми зараз побудуємо
Ой, чекай.
загін для. От.
Та йо.
Давай і відходь зразу. Для оцих всіх тварин.
Зараз. Отак.
І давай. Вважай з! Фух. Марк, Марк. Так, друзі, для вас це буде в секунді, ну а ми це будемо робити довше. Довше. Ура, тако, свинина, що ти робиш? Ти чуть муму не... Фух, я нечайно.
Я вже буду їх розганяти. Треба будувати.
Так, нам потім буде їжа потрібна. Ну, добре. Так, дай мені березу. Маєш березу багато?
Там тільки дві штуки.
А ти з дерева що маєш?
Дерево? Дерево це теж там. 36 штук дерева. Такого білого.
Береза. А, ні, це не береза, добре, тоді саме дерево сюди, це сюди.
О, ще одна свинка Пепа. Максим, накопав. О, Maksen.
У нас свинка вже є.
Ще одна буде. Ой, скриня. От, є ще. Багато що впало. А коли появляється новий рівень.
Не знаю, потрібно якусь кількість блоків. Викопати і тоді появляється новий рівень. Я не знаю.
О, ще одна свинка Пепа.
Так, добре, це все дуже добре, у нас тут багато.
Багато тварин. Ну, пока, вони тут я нечайно зіштовхнув.
Так, нам кусок, що я взяв скрафтити дуже мало. О, молодець, молодець, молодець.
Дай мені як там.
О, веди їх туди.
Да, я не можу. А, вони не мають дивитися.
Загін проведи.
Іди сюди. Все.
Опа, чекай, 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 ще оцю, от, так. Так, добре, зараз почекай, я ще докрафчу.
Закривай мене, я просто. Що, будувати, я будувати. Та більше трошки загін, щоб вони ближче підійшли.
Ось, все.
А корівка?
А корівка зараз отако може з овечкою захочуть. Закривай! Опа, все, супер. А корівка може отакої перестрибне. Давай, іди. Все, скільки маєш моркву?
Я три штуки.
Можеш їх годувати, отих двох великих. Все добре, і продовжуємо копати.
Зараз я можу нормально будувати. Я достаю.
Ну, нічого страшного.
Близько вдарила.
Ще одна корова, ще одна. А, ні, це вже було. Так, пропусти її, може вони додумаються залізти.
Угу.
Що то не точно, але.
Подивись нашу скриню.
Я бачу, бачу.
Це всі яблука.
Її вже вона стає меншою. Йо-моє. Її потрібно якось загнати туди.
А як?
Тільки як?
Сюди. А чим вони, їх можна, типа, погодувати? Ой, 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 ой. А, я не знаю, що робити.
Опа. Все, одна вже там.
О, так можна. Хрюшка і муму скинули овечку. Тум-тум. О.
Вони зараз всіх поскидають. Йо-моє.
Maksen, що ти зробив?
Я щось.
Не подумав. О, у нас така пішла. Зараз, можна вам я загоню, у мене є ще одна як тут.
Опа.
Так, давайте. Сюди, хочемо моркву дістати. Що зробили? Давайте. Ти всі забрав?
А де курка? А я вам скинула, ну добре.
Окей, чекай, де тут вихід? Чекай.
Давай, давай, швидко туди заходь, заходь.
Фух, є.
Ой, я корову нечайно скину.
Maksen, зараз я нам трошки тут побудую територію.
Зараз я теж цим займаюся.
Мені куди в бік?
Що? Та там можна і в бік.
Ну що ж, в принципі, Піде.
Я нормально трошки добуду.
Так, може і піде.
Значить, я добуду.
Тож забудовувати, також піти.
У нас взагалі чотири скрині.
То постав, з'єднай їх, щоб не було більше.
Забудуй тут, я думаю, що тут як то буде блок. Будуй, я тут можу Да?
Дай блок тут. Так, друзі, ну що ж, зараз ми продовжуємо ламати, розширили наш острів, загнали тварин, звісно, як ви бачили, багато померло, впало через мене, але нічого страшного.
І через мене то теж.
Так, ми вже не маємо муму номер 2.
Ось ще одна як то.
Вівця.
Вівця.
Так, її треба загнати, але в нас поки що немає, бачиш, пшениця росте дуже довго.
Її треба якось загнати.
А її би.
А вона через пшеницю йде? Ну, типу.
Так, їй потрібна пшениця. Її пхати отако туди,
Ну, але вона. Я не знаю, як це.
але вона дуже супротивляється.
Вперта. Вона просто вперта.
Зараз якось її. О, хай йде туди. Так, іди туди.
А постав під нею якось блок і легенько її підвдарь.
Я не зможу так зробити. Такого зробити.
О, все.
Так, все, і зараз отут ми роз'єднуємо. Чик.
Чи?
Все, тепер її треба туди загнати якось.
Я цим займусь.
Зараз я зроблю це. Оп. Все.
А, ти вже її загнав.
Так.
Я сюди пішов.
Оп, все, супер.
Я не знаю тепер, як мені то вилізти. Треба скоро поставити два блоки просто, мені так здається.
Так, друзі, ну що ж, це виживання точно буде круте. Ми побудуємо селище, у нас буде свій дім, ми побудуємо склад. Також зоопарк, можливо, і побудуємо. Ну, коротше, друзі, тут буде дійсно цікаво, весело.
О, скриня, скриня.
Буде багато емоційних крутих моментів.
Морква.
Ну, а на сьогодні, напевно, що все. Все, що ми встигли зробити за цю серію, це розширити наш острів. Посадили такий невеличкий город. До речі, ти казав, маєш насіння.
Маю.
Ось, я зараз вже його поставлю.
І зараз ще маю два насіння.
О, ти маєш моркву?
Ой.
Так? То посади її от туди.
Та маю моркву. Зараз моркву.
Так, що тут ще у нас є?
Оцю дивись моркву. Яку моркву?
Так. Туди посади. Ось.
Що більше нема.
Ось так от. Все, що ми, друзі.
У мене.
Ось ще картоплю можна отако посадити туди. Все, супер. Побудували ферму. Та ось все, що ми встигли зробити. Ми вже одного разу я знімав вже один блок. Це було з Нубом Артемом. Там багато хто приходив, і Саня Фіфмайнер, і.
А тут а як то?
Хай буде це.
Та я зламаю.
Ну, добре, ламай.
Я думаю, що...
Ось, там було прикольно. І тут теж буде, друзі, класно. Можливо, до нас в гості завітає Тимофій, але це не точно. Поки що виживаємо тільки з Марком. Що ж, до сьогодні я наламав 66 блоків, а Марк 150. Ну що ж, друзі, дякуємо за перегляд. З вас лайк, підписка та всім па-па!
Па-па!